Доброго деньочка ще один раз. Вибачте, що шумить, це витяжка шумить. А я зварила із слайсів лосося грибний супчик. І порізала сюди оці слайсики. Грибів дуже багато, помідорки свіжі. Дала 4 помідорки, грибів багато, слайсів багато. Це вийшов такий суп, хоч би не впала ложка туди, вийшов такий суп, зимовий такий суп, такий він насичений, гляньте, який він. Такий, ну, дуже смачний. Я попробувала. Зверху я дала зеленої цибульки. Зараз воно ще один разочок закипить, бачите? Ну, я насадила багато, буду свою сушити. От, насадила в теплиці шніт. Отакий супчик. Всім бажаю мирного неба, бажаю всім здоров'я.